Цілий час у вікно падлюка шкреблася. Наконец-то впустив нещастячко. Тепер в ногах товчеться, як гівно в ступі. Побитий вернувся додому.
Ну що, всім привіт. Літо, жара. Вчора ввечері непогано половив тут карася. Приїхали десь після обід. Стільки там по часу, до речі, дванадцять п'ятдесят. Одна. <coughs> Правда. Будь я здоров і щоб ви на мене підписалися. <laughs> Вона, а то буду чихати. Отакі пироги. Жара смале, тому без зонтика ніяк. Рибаків взагалі нуль. Всі наоборот їхали додому, порожняком питав. Як обично. А я якраз в обід на пересмінку їду. Поки прийшов, поки перетягнув вещи, поки розложився, в общем, отдыхаем. Ліквідик потік. Дома в пакет розпа-, розлився. Того ми взяли просто масличко. Просто Марія. Оп. Зернова суміш. Яка краса. Більше й не траб-, не треба, це й так забагацько. І офігенсько. Смачного. Оп. Дуже добре масличко розчиняється у воді. У мене трохи залишилось пелеца. Криль полуниця, але смак не самого пеліца полуниця, а до нього був ліквідік полуниця, який ми використали на рибалку на коропа. Оп. Тепер це все не полуничне. Хай постоїть хоча б хвилинку другу, щоб пшоно пропиталося варене масличком і буде вспливати. Офігенська тема. Уже всі виробники це випускають, але не у всіх добре виходить, з досвіду скажу, але плюс-мінус. Інтеркриля це не, не касається, це перший, перше масличко, яке я зацінив і, і зрозумів, що воно реально працює. Отак от. Ну а карась часник Б С Б нуль нуль, агент нуль нуль один. Це значить перша прикормка, яка тільки була в інтеркриля, це був карась часник, класика з крилєвою мукичкою.
Стовідсотковий арктичний криль, йоханий бабай. Це капець. Десь в, в городі. За городом. Ладно, не розводимо болтологію. Розводимо карась часник і закидаємо. Якщо зараз ще не прилетить. Все закинуто. Пройшло хвилин двадцять-тридцять. Рідкі тички, це, скоріше всього, черв'ячка шматочок об'їдає. Я де-не-де шмат... пуфіки на гачок повішав і шматочок черв'ячка. А щоб пуфіки черв'ячков був, черв'ячок був на смак як прикормка і не від... <laughs> не відрізнявся. Оп, смердючка. Спрей ядрений, сразу предупреждаю. Так легенько побризкав і хвате. Ще думаю, заквасочки сипануть. П'яна кукуруза, витяжка більше року. <laughs> Як хороший коньячок. <laughs> Добавив, правда, ЦСЛьчика. Про всяк випадок. Думаю, сипануть вздовж латать. Кажеться, що лишнім не буде, але біда в тому, що риби настільки мало, що ми її можемо накормити. І вона просто на черв'я не візьме. От і все. Їй зараз багато не треба. Після нереста, не до нереста. Вона трошки боліє, трошки ще не однерестилась, їсть небагато. Того й клює слабо. Плюс сонце кожен день і на весь тиждень вона ховається в лататтях. Тут ми її вицинкували. Якби це місце було зайнято, це була б дупа повна. Тоді б довелось б ближайше латаття під той стороною. Важко, але докинути можна. Але нереально попасти метр в метр під латаття. Тут он два метра не докинеш, вже не клюне. Так, ровно на границю ложиш, якщо не в самі джигері. Це раз. А по-друге, течія сто грам со середини стаскує, то на ту сторону треба двісті п'ятдесят з ґрунтозацепами мочить. Не менше. Отакі пироги. А є тут іще одні латаття, ще крутіші, ніж ці, але до них петлять, мабуть, кілометра півтора. І якби я не старався взяти тільки саме необхідне, я ледь ці, ці сто метрів сюди від машини зараз проходив.
Отак от, це сразу мінус стула. Прикормку треба замішати вдома і вже готову взяти ровно стільки, стільки понадобиться, без запасу. А я завжди пачечку про запас держу, а то і дві-три тащу, щоб не бігати до машини. Бутилка води і так далі. Плюс всякі гачки, насадки, присадки, корму, запасні кормушки і рогатини, і пішло-поїхало. І ти півтора км пройдеш, там два-три міста в лучшем случае, і вони зайняті. <laughs> Що делать? Назад петлять. Раніше можна було на машині під'їхати. Ну, не раніше, раніше було попроще. Зараз там забори поставили, калітки з електронними ключами і типу того. Поотхватували, позахватували. Ой, того можна забути. Мені то було, я, я пережив це непомітно, бо, бо в мене човен був і я, я туди міг доїхати. І маючи човен, я там не рибалив, я більш яскравіші місця знав. І ніхто не капає на мозги, що ти тут робиш, од'їдь від дач і так далі. А такі пироги. Ладно, мабуть, зрання приїхав, але час дня вже. Да, час двадцять. Півгодинки пройшло. Отак от. Почекаємо, рибка буде. Я в неї вірю. А чи вона в нас? <laughs> Це питання. Дьорганула, аж кормак стягнула з глибини. Помню, помню, куди закинув. Кормушка сто грам не маленька. Капець, от що воно доргануло. Пуфік всплив і забагрив. Ще й як удачно за спину. Щука не вспіла підійти. Капець, більше години пройшло, в лататтях пусто. Та воно там сидить. Оп. Виводимо, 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 виводимо. Іде по лататтях свинтус. О, да. Кабан Петрович. Єсть. Ось за що люблю я латаття. Мабуть, за пів кіло. Оп, красава. Так ховаємось, щоб сусіди не бачили. Десь у мене тут був апарат. Надіжний апарат, як швейцарські часи. <laughs> Оп. шістсот тридцять грам. Я думаю, все видно.
Сусідній дергається, теж пару тичків було цікавих. Риба підійшла чи що. Тут раколови два штуки пройшли з пакетом раків. Десь так на півмільйона гривень <laughs> чи на мільйон. Не знаю. В пакет скидали. Ну, не бачив, щоб особо ловили. Десь в другому місці, видно, наловили. Ой, і тут предпоследній. Щось підійшло откудась. Чи навпаки вийшло. Погода вообще ні разу не пасмурна і, і не предвидиться. Та ти скажи, наверно, сидить. Надо в любом случае перекидать. Пусто. Наверно. Чи ні, щось подлец іде попід снастями, як обично. Три штуки замотав. Оп. Но не стягнув ни одной. Ми щас легенько отстібнемося. Оп. І витягнем. Да, фігня отак рибачить тільки надо професійно і все одно будеш путатися, але без варіантів, риба лише в лататтях. Оп. Куширяки. Оттягло і бросило, завтикав. О, щука. Базука сіла. Видно, сіла мелочь. Даже без покльовки цей, без напряга обрізала поводок. Тут чувак ходив, казав, три мелкі витягнув. От так от. Покльовка виложила, оттягнула в бік, я поки підсікать, а там уже а пустий гачок. Видно, окуньок чи таранька сіла. Таке буває, але ціленаправленно все одно не хочу закидати на цю мерзость. Ой. Похоже на мілочовку. А ще на те, що я зачепив корягу. Корч. На дні корчів латать, конечно, мощні. Що я цапонув? Ух ти. Донат. Древнюча минулорічна снасть, самодільна. Так, головне щас не забагриться за неї і стовбняк не получить посеред берега. Спеціально позвонив Насті пожалуватися, що риба не клює, і риба заклювала. Ну вже й перестала, могло і злізти.
Поки непонятно, бо там кушеря наваляно. Офігеть. Ну сидить, сидить карась. Все-таки це работає безотказно ще з довоєнних часів. Не клює риба, дзвони Насті. І по закону подлості, поки будеш потрендіть по телефону, оп, закоспить золотого карасика, клюне аж бігом. Так і з коропами у мене, і з усім. Тільки погляньте, Каховський, мабуть, з течією не знакомий. Так, тут не показувати, бо перекинеться. Ну, не золотий. Золоткий — це рідка рідкость. Красавчик, кругляшок, точно каховський. Ще не витягнувся на теченні. Там течії не було, то вони кругленькі, як лящі ростуть. Особливо після потопу це було так. Це треба убрати, щоб гадюки не залізли, бо ці гадюки тут гади лазять тільки так. Даже кашка не вспіла особливо розмитися, бо туди, куди ми кидаємо, в лататтях в болоті течії нема. Там любе линок тусуватися. І не тільки. І ще була клювака. Ну, линок у нас поки не попадається. Сидить. Щось мелке. Надо витягувати, бо, бо витягне щука. <laughs> Щасливий білет. Мелоч з пірсингом утаще. І тим гачком вскриється потім всередині. Рішив закритися пораньше. Вітер стих, кльова ноль. Можна сказати, і не починався. Прикормку хотів забрати з собою, но подивився в ці блакитні жалісні очі, куча мелочі коло мостика. Думаю, ладно, нажирайтесь, ледацюги, з часночком, з перегаром вас. <laughs> Ще ж кукурузки був підкинув. Було діло. Ой, так, це не сюди. Оп. Сматуємося. Ну нічого, у нас ще пачечки з часничком дома є. А саме ценне ми не ізрасходували. Закінчився, але теж ще упаковочки пелеца у нас предостаточно. Мусор, як бачите, не викидаємо, все тягнемо додому. Я вам тут не місний дачник, щоб розсиратися. Добре, дособираємо шмурдяк і підводимо улов. Ну, час настав. Оп. Тройничок.
Чорт, я би вас випустив. Ну, дома кушать що-то нужно, як то кажуть. Був недавно жарений короп. Я подумав, жарений карасик був би теж непоганий. Блін, ладно, не випустю, не толкайте мене на преступлення, руки так і тянуться освободить Віллі. Скрізь стільки несправедливості. Я он сьогодні даже з ноусом думав сільпо, <laughs> а не за тебе. Скриваюсь, щоб не узнали. О, що хочеться, щоб жити і щоб все жило. Що мусить жити. Карасики. У вас щось в последнее время мало осталось, того ми будемо оп, обережні. Отакі пироги. І все надо, і нічого лишнього. І, блін, кіл двадцять тянуть до машини. Погнали додому.